Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі вийде поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять Т сто вісімдесят шість. Йдемо тролейбус Škoda чотирнадцять Т сто вісімдесят чотири, який пройшов капітальний ремонт у дві тисячі двадцять третьому році. А зараз він ще стоїть.
Ба, будемо цвікати.
Не знаємо.
Краю.
Ну, то й
Так відійди від края.
Відійди трошки від краю, трошки треба відходити. Отак. Дай назад. Не штовхайся.
йдемо у задні двері. Ми всередині сто вісімдесят шостого прикольніше.
Посунься. Посунься, сядь.
Не до речі. У нас поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять Т сто вісімдесят шість буде довгоочікувана. Ну, до речі, тролейбус Škoda чотирнадцять Т сто вісімдесят шість найчастіше їздив по маршрутах номер один, частіше їздить по маршрутах номер один, два, три, чотири, чотири А, сім, дев'ять, дев'ять А і десять. До речі,
Дорослий дитячий.
ну, до речі, там працюючий екран. До речі, там сто сорок третій тролейбус, який досі не пройшов капітальний ремонт. Ну, до речі, звук сто вісімдесят шостого нагадує якусь ракету. Канал Транспорт Біла на Нам відправляв коментарі. І канал Транспорт Івано-Франківськ нам, нам відправляв два коментарі. До речі, там є ку ар-код, канал, канал Іван Т Р робив поїздку на, на ЛАЗ С сто вісімдесят один, сто п'ятдесят, Škoda чотирнадцять Р, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят п'ять. До речі, там штраф за безквитковий проїзд сто шістдесят гривень, а вартість проїзду вісім гривень. До речі, там автобус, до речі, сто вісімдесят шість нагадує якусь ракету.
Ми щас будемо бачити. Це абревіатура.
До речі, звук сто вісімдесят шість нагадує якусь ракету.
До речі, там є тролейбус Škoda чотирнадцять Р сто п'ятдесят один. Це сто дев'яносто п'ятий тролейбус МАЗ вісім три Т.
Так що, що
Це сто сорок перший тролейбус Škoda чотирнадцять Р.
Ось ці автобуси на три сорок чотири. Четвертий.
До речі, там є сто шістдесят перший тролейбус Škoda чотирнадцять Р. Сьогодні їде по маршруту номер два. До речі, там сто тридцять тролейбус Škoda чотирнадцять Р.
До речі,
Ну, до речі, там є
двадцять
нуль.
ми зараз, до речі, будемо виходити.
Добре.
І, до речі, звук звук сто вісімдесят шостого нагадує якусь ракету.
Оплачуємо.
Наша поїздка цей раз очікувана.
Так воно наступне виходить.
Це зараз на цій, що буде, виходимо. Ще ні, ми на наступний вийдемо.
До речі, ми зараз їдемо на наступній зупинці.
Біля отого п'ятого, так?
Саме отут ми і були.
В органній залі ви були, там був концерт, да. Добре, ми на наступній вийдемо. Давай зараз краще пройдемося. Давай.
Давай.
Зараз, бо так буде багато людей заходити.
До речі, там є сто вісімдесятий тролейбус.
Все, виходь. Тримай міцно телефон.
Оце у нас гарно вийшла поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять Т сто вісімдесят шість.
Зараз, доці, нам треба через перехід і через базар пройти.
Угу. Ось.
Нема де причал.
Мама, на
Так, іди біля нас, будь ласка. Не відволікайся, іди біля нас.
До речі, там є.